В кожній ціновій категорії ми маємо для вас по декілька варіантів. Сьогодні один із статусної Зоряної. Це повністю керамоблочний будинок розміром 150 квадратів на 10 сотках землі в закритій території з аналогічними класними дорогими будинками. Цей будинок вартістю 135 тисяч доларів, поштукатурений, має велику вітальню 54 квадратних метра, три окремі спальні розмірами 16 та 17 квадратних метрів, два санвузли, топочну. Ось такий вигляд мають спальні. 10 соток, 135 тисяч і будинок ваш. Аналогічний будинок такого ж класу, але під чистове оздоблення. Сама грязна робота зроблена. Лишилося фарбувати стіни і встановлювати меблі. Так виглядає вітальня, яка вже оздоблена плиткою. Так виглядає топочна. Один санузел. Ще один санузел. Спальня раз. Спальня два. Спальня три. Зараз в цьому будинку будуть фарбувати стіни, а якщо вони їх пофарбують в рожевий, у вас є можливість вибрати свій колір і купити будинок до цього.